Одна секунда, один рік життя. Я знов захворіла. п'ятдесят баксів, йо-моє. Коротше, гра класна, та я не донатор. І що? Ти мені нічого не дає. Даринка, ти де? Алло.
Всім привіт, з вами Печенька. І сьогодні ми будемо грати один рік. Один рік життя.
Життя. Ні, одна секунда.
Да, одна секунда, один рік життя.
Е... Во, <laughs> наконец-то я назвала. Ти де? Ти погибла?
І сьогодні ми попробуємо не ставати нелегалами.
Ай. Да ти що?
Запасайтесь печенюшками з чаєм і всім приємного
Перегляду.
перегляду.
Хвилюємось, її перше відео, моє друге. Та я дуду.
Так.
Я захворіла вже не знаю який раз. І ні, я до цього не грала. Я говорю, а! Ах ти зараза, чого всі такі заражені тут?
Хочу стати поліцією.
Я в двадцять років піду в школу тільки.
Боже. Обожнюю бути поліцією.
А ти вивчилась?
Так.
А, я не знаю, чи я вивчилась. Вроді би вивчилась. Я... Я вивчилась. Все. Дякую. О, нелегали, нелегали, нелегал. Поліція, дай мені спіймати цього тундука. Стоять! О! триста п'ятдесят дали. Все нормально. Чого нічого не кажеш? <laughs> Все я.
Так, з кого? Де нелегали?
Мера можна арештувати. Де мер? Мер, мер.
Мер, шукаємо мера.
А, мера не можна арештувати. Він відключив цю функцію.
От мер.
Де всі нелегали? Я бо зараз помру в вісімдесят.
Нелегал, нелегал, нелегали в банку.
Оту-ту-ту-ту. Туди часто вони забираються, щоб пограбити. Нелегал. А, я від старості.
Та йома, де цей нелегал?
Я від старості. Ну окей, не будемо добрими.
Я в сто три умерла.
Будемо будем нелегалами. На, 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 на. Я тепер нелегаль.
Я арештую.
Незаконний.
Треба арештувати швидше.
А ти не знаєш, де я?
Тут, тут, там, там. А ти не дивись, де я. Я тебе вб'ю.
В двадцять чотири умерла.
<laughs> Ах ти. Не надо. <laughs> Гена, не надо. Гена, на. Гена, держи. Гена, на. Ай! О! Дитину б'ють! Нелегали!
Мені, мені тільки шість.
Ай, висни, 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 висни. А, чекай. О, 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 нормально, нормально, все добре. Все нормально, не, не все, все. А, пробачте за лаги, от реально. Я не винувата. А, не в порядку, поняв.
Проти мною.
О, мусор. Буду бомжом. сорок років. Хі-хі. Ай, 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 я буду бомжом п'ятдесят років. Все. Я бомж.
Ти бомж?
Я бомж.
Безробітний.
Ай. Вмерло п'ятдесят сім. А від чого?
Банк граблять.
Ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти.
Це не я, я поліцейський.
Даринка, не арестуй мене. Я хочу гроші, мені треба баблішка. Мені треба бабло. Бабло надо. Ай, бабло. Е!
Я хочу когось арестувати.
Ух ти, криса.
Случайно. Я случайно.
Крысёныш мелкий. Все, вбийте мене. Все. А, я і так була хвора, ідеально. Ну все. Я буду просто ходити.
Голова не стати. Ти нелегалом, случайно.
Бургер дає вам швидше бігати.
Піду й з'їм бургер.
Тут що? Це що? А, це зо... Е, що тут за речі?
Не туди. А мені так і так.
Убрать.
Померла в тридцять чотири.
Все, я метельник купила. Хить, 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 хить.
Від злості я когось ударила.
Я сама хвора, спасибо. Все нормально зі мною. Я просто хвора. Не успіла. А, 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 ой. Не, не висни, тихо, успокойся. Успокойся. Боже. Така я жирна. Я піду-ка звідси.
Я...
сорок чотири померла.
Я чуть двадцять сім не померла. Даринка, ти кажи щось в своєму відео, я не годна. Щось роби, щось кажи. Е, Я просто бігаю, займаюсь спортом. Все, я буду займатися спортом. Я буду займатися спортом.
Ким би стати.
Я буду займатися.
Померла в двадцять п'ять.
Я буду займатися спро... спортом. Ага. Спортом. Спрот. Шпроти, блін. У мене є одна історія. Ну, я переписуюсь з другом. Він мене спитався, з ким я хочу бути. Я сказала, майстром манікюру. Зараз хочу просто ні... Померла. Коротше, я сказала, ким. Він раніше казав, ким він хоче бути, але зараз він не признавався, типу. Ну, це ще давніша історія. Не буду казати його ім'я вже. Коротше, він сказав, що ніким. Я кажу, бомжом? Він каже, бомжом. Я як цю історію одній подрузі розказала, то в нас так ніби одні мозги на двох. Ми обоє теж подумали боржомі. Бомжом, боржомі. І, ну, мені було смішно, я падала з ліжка <laughs> від цього. Коротше, якось так. Не знаю, що ще робити. Може бути не цікаво, тихо, не лагай. Я тя приб'ю. О, хтось з віником бігає. Віник, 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 переслідуємо людей. Переслідуємо людину з віником. Де людина з віником? Чистка. Чистка, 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 чистка. Чистка, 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 так, чистка. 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 Пуляй, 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 убивай. Ту-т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 у. Ай!
Я померла в шістдесят один.
Ай, мене вбили. Я майже...
Якщо ви хочете, аби нас, аби ми на наступне відео зняли брики, наберемо сто лайків.
Даринка. Щось мені підказує, що вони сто лайків не наберуть. Можна хоча б два лайка.
Е, Від води помираємо. Всі. Ай, не виживу, не виживу, не виживу.
Я виживу.
А я не.
Я виживаю. Головне з даху не упасти.
А, все, я все.
Я, я, я
Хто там умирає? З кого там кров? <laughs> З кого там сиплеться все? Ну, коротше, я думаю вже закінчувати, якось нудно трохи.
тридцять п'ять в школу.
Скажи. Якось так, коротше. Може, Даринка ще буде знімати, ну я вже все. Щоб не було відео надто довгим. З Брикіном знімемо потім. Наберіть два лайка і зніму відео з Брикіном. З тим тараканом ти де? Хачапурі, а я чебурек. Не пчихай на мене. Даринка. Чигупеля, не пчихай на мене. Коротше, всім па-па.
Всім,
До наступного відео.
всім па-па.
Bye!
До нас.